Всім привіт! Привезла своїх племінників у МакДональс.
У нас Макдональдса немає, то ми хотіли вже давно його відвідати.
Ми набрали собі бургерів та морозива. Поївши, пішли далі в океанаріум. Тут так багато різних видів рибок, нам тут дуже сильно сподобалося. Такі вони красиві, більші, маленькі, акули плавають, черепахи. Вхід для дорослого коштує 300 гривень, а для дітей 250. Тому раджу і вам також його відвідати. Тут дуже красиво. А наступна наша зупинка – парк динозаврів. Тут також нам дуже сподобалося динозаври, які рухаються і створюють власні звуки. Територія не дуже велика, але прикольна, тому також варто сюди сходити з дітьми та подивитися на кістки динозаврів, на самих динозаврів. Це дуже класно. А під вечір ми сходили у кіно на черепах ніндзь. Всім дякуємо за перегляд, гарного вам дня!